Є новина, друзі. Великий прогрес в завершенні війни від Трампа. Дослухайте до кінця. Завершилась розмова Зеленського з Трампом. Білий дім зробив заяву, що Віткофф провів дуже хороші перемовини з Путіним, але санкції будуть введені так, як і обіцяли, тобто 8 серпня. Ну і всі почали одразу говорити: все, все, провалилися всі перемовини, і виходить Трамп з заявою своєю. Ну, як він любить написати постік в соцмережі, і пише, що хороші перемовини були Віткоффа з Путіним і досягнуто великого прогресу. Також він пише далі, що він далі повідомив про свої перемовини, верніше Віткоффа з Путіним, європейських своїх колег, і всі впевнені, що війна має закінчитись в найближчі дні, тижні, увага, дні, тижні, навіть не місяці. Тобто дуже короткий період часу. Як то кажуть, тримаємо кулаки, тому що ми всі хочемо завершення війни. Що важливо, знаєте, ось з цих двох заяв, ну, те, що нібито санкції будуть вводитись, а це означає, що Трамп більше Путіну не довіряє. І це прекрасно. Тобто, якщо досягнули якусь домовленість, санкції будуть, якщо Путін не буде їх виконувати, тобто його будуть тиснути. Ніхто не буде чекати, не буде йому давати час, щоб він його тягнув і далі тягнув війну, як це було в оці всі місяці. І це хороша новина. Великий прогрес, що це може бути? Ну, поки що такої інформації немає, але російські інсайдери в себе в телеграм-каналах написали, що перемовини Путіна і Віткоффа були, ну, про припинення вогню, і нібито якби вони обговорювали в деталях припинення вогню в повітрі, те, що я розповідав, тобто, що не буде обстрілів шахедами, ракетами, і на морі. І після цього негайно мають розпочатися перемовини про припинення вогню, ну, на землі, тобто на лінії фронту. І це може бути абсолютно от логічно, ця інформація. Чому? Тому що Трамп, він якби сказав, що великий прогрес є, так? Але Білий дім не довіряє Путіну і нібито санкції веде. Тобто буде на нього тиснути, поки той якби повністю не припинить війну. І це може бути, якщо домовились реально про перемир'я в повітрі і на морі, воно розпочнеться, і мають розпочатися перемовини, а Путін ж може перемовини тягнути скільки завгодно. Він буде видумувати якісь ультиматуми, меморандуми, якусь херню, вибачте за слово. І тому санкції і вводяться. Чекаємо на більше інформації. Хороша новина однозначно, тому що ми всі хочемо нарешті завершення війни. Ну, а я впевнений, що ми знаходимося на стадії недовгій завершення війни. Напишіть, що ви думаєте, лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профілю. До речі, в телеграмі вже давним-давно все є.